Сторінка 195. Навчальне дослідження номер 10. Дослідження залежності маси продукту реакції від часу перебігу хімічної реакції. Що є метою нашої роботи? Виявити залежність між масою продукту хімічної реакції від часу її проведення, удосконалювати вміння спостерігати і описувати процеси, робити висновки, працювати з лабораторним обладнанням і речовинами, представляти результати дослідження в запропонований спосіб. Що нам знадобиться? Реактиви, цинкова або залізна пластинка, розчин станум 2 хлориду, дистильована вода, обладнання, хімічна склянка, скляна паличка, нитка, ваги, годинник, лійка, фільтрувальний папір. Зверніть увагу, повторіть правила безпеки та дотримуйтесь їх під час виконання дослідів. Що ми маємо зробити? Перше. Сформулюйте гіпотезу, чи існує залежність між масою продукту хімічної реакції та часом, упродовж якого відбувалася взаємодія речовин. Якщо так, то якою може бути така залежність? Лінійною чи більш складною? Чи є з-поміж наведених графіків на сторінці 195 той, що відповідає вашій гіпотезі? Друге. Об'єднайтеся в групи та визначте час, упродовж якого кожна група буде здійснювати одну й ту саму реакцію. До прикладу, перша група 2 хвилини, друга 5 хвилин, третя 10 хвилин тощо. Третє. Металеву пластину закріпіть ниткою на скляній паличці. Четверте. Налийте розчин станум 2 хлориду в хімічний стакан. П'яте. Занурте металеву пластину в розчин станум 2 хлориду, як зображено на світлині, та запустіть таймер, смартфон або секундомір на визначений проміжок часу. Під час цієї хімічної реакції на металевій пластинці утворюються кристалики олова. Шосте. По закінченню визначеного часу дістаньте пластинку та зішкребіть із неї олово, промийте його дистильованою водою, відфільтруйте, висушіть і зважте. Сьоме. Дані, отримані всіма групами, позначте на графіку координати, час і маса олова. Для підбиття підсумків роботи обговоріть питання. Перше. Чи підтвердилася висловлена вами гіпотеза? Друге. Спрогнозуйте, який результат ви отримали б, якби час занурення був, приміром, 10 або 30 секунд. Третє. Наскільки точними і надійними є отримані вами результати? Відповідь поясніть. Рефлексуємо. Де вам можуть знадобитися вміння, які ви опанували? Які операції вам удалося виконати легко, а які вміння потрібно ще відпрацювати? Що під час виконання роботи виявилось для вас складним? Як ви оцінюєте свою роботу? Аргументуйте думку.